Можемо хоч частково зупинити ці удари?
Протидія.
Як?
Ну, скажімо так, що навіть ті удари, які зараз досягають результату противника, ну це насправді порівняно малий відсоток. Якщо би вони досягали результату повністю, відповідно тої номенклатури, яку вони запускають, ну це би було шалені, просто шалені, тотальні руйнування. Але сам факт навіть того, тих подій, які ми фіксуємо, вони є достатньо серйозні. Ну тут, перш за все, потрібен комплексний підхід, який частково вже сформований. Це і системи протиповітряної оборони, це і авіація, наша авіація, авіація союзників. Я особисто маю великі сподівання, що нарешті у нас утвориться на європейському континенті ефективний колективний спосіб захисту не тільки України, але, власне, наших сусідніх країн. Маю велике сподівання, що нарешті ми утворимо в системі коаліції охочих єдиний військовий центр з єдиним управлінням, взаємодією, підтримкою.